В принципі, на сьогоднішній момент ми можемо е, зробити головний висновок, що оригінальний план, який мала Російська Федерація, тобто план швидкого е, захоплення низки великих міст, виходу на рубіж Дніпра і відсікання від України від моря, е, був нереалізований. Більше того, незважаючи на е, низку вклинень на території, які ми контролювали на двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року, ворог не може сказати, що він досягнув якихось серйозних результатів на так званому оперативному рівні війни, який, перш за все, стосується відповідних угруповань, тобто за виключенням Маріуполя, який тримається, який продовжує сковувати на себе значні сили п'ятдесят восьмої і восьмої загальновійськових армій. Незважаючи на це виключення, на цей героїчний приклад, більш ніде російським силам не вдалося прорвати швидко нашу тактичну глибину оборони і потім розвивати успіх для того, щоб оточити, знищити основні наші угруповання, тобто сили на тих чи інших операційних так званих напрямках в операційних районах продовжують систематичний спротив. Більше того, якщо аналізувати і дивитися, то основний наступ росіян, він відбувся десь в перші десять-чотирнадцять днів. Після цього темпи наступу сповільнились навіть на південному напрямку, де ворог спочатку мав найбільші успіхи. І на сьогоднішній момент, в принципі, на всіх ключових напрямках ворог, він зупинений, ворог змушений перегруповуватися, ворог змушений намагатися підтягнути резерви, покращити свою систему логістичного забезпечення.
Таким чином, оригінальний план, який був щодо швидкого е, повалення діючого демократично обраного режиму, він повністю провалився. Щодо встановлення маріонеткового е, проросійського режиму е, не був реалізований. Е, Таким чином, е, і дві, дві основні групи факторів сприяли тому, що Росії не вдалося реалізувати оригінальні цілі, і навпаки, нам вдалося вибудувати ефективну систему оборони і проводити так звану стратегічну оборонну операцію. Перший комплекс чинників – це, звичайно, російські прорахунки. Російським військово-політичним керівництвом було допущено ряд дуже серйозних, я б сказав, фатальних прорахунків під час планування, підготовки і проведення цієї, ну, в лапках навіть операції, тому що це схоже не на серйозну загальновійськову операцію, як мінімум спочатку було, а на таке аматорство. Серед основних прорахунків, які були здійснені російським керівництвом військово-політичним, це, перш за все, віра в проросійську країну, якої не, не, не було і немає, і не буде, відповідно. Тобто розрахунок, що ніякого систематичного спротиву не зустрінуть, навпаки, що їх тут хтось вітатиме як визволителів, і що фактично навіть не прийдеться вести бойові дії. Тобто це будуть лише там такі марші бронетанкових колон е, на великі міста. І потім заведення Росгвардії, відповідно, для того, щоб придушити, можливо, якісь виступи окремих громадян. Тобто цей політичний розрахунок. Другий – це те, що, в принципі, російські збройні сили замахнулися на більше, чим вони спроможні були реалізувати, і з низки причин. Перш за все, те угруповання, яке вони створили, до двохсот тисяч з рахуванням двох армійських корпусів на тимчасово окупованих територіях Донбасу, це е, недостатня кількість військ для того, щоб одночасно наступати на низці напрямків по всьому фактично периметру спільного кордону і частково е, також е, залучаючи Білорусь, і також щоб гарантувати е, систему комунікацій, логістики і ліній постачання. Е, фактично вони зустрілися з дилемою, із е, вибором або продовжувати наступ відразу на всіх тих напрямках, які ми бачили, або гарантувати безпеку комунікації. Вони обрали спробу продовжувати наступ, відповідно, і як наслідок ми бачили численні приклади, коли формально вже росіяни пройшли ті чи інші населені пункти, але потім після, біля цих населених пунктів на, на дорогах знищувалися їхні колони логістичного забезпечення.
Також е, ще одним прорахунком, тобто тим, що замахнулися на багато більше, чим спроможні Збройні сили Російської Федерації, є сам той факт, що Збройні сили Російської Федерації не володіли е, відповідним досвідом, навичками. Це стосується як е, рядового складу, так і офіцерського складу щодо планування і проведення настільки комплексних операцій. Тому що мова йде про е, повномасштабну агресію із наступом на там, від чотирьох до шести, залежно як рахувати е, ключових там напрямки. Е, незважаючи на той бойовий досвід, який вони мали, е, цей досвід не є достатнім для планування і проведення таких е, типу операцій, і це теж один із факторів, який призвів до того, що росіяни не реалізували свої цілі. Врешті-решт, ми можемо вже на сьогодні говорити про те, що розповіді про успіхи і переозбро... переозброєння модернізації Збройних сил Російської Федерації є перебільшеними. Ми маємо фактично такий приклад, коли формально на папері це модернізовані збройні сили, але на практиці це збройні сили, які не спроможні ефективно використовувати всю ту техніку, яку вони мають в рамках і глибокої битви, тобто в районі двадцять п'ять-тридцять кілометрів від лінії фронту, від безпосередньої лінії зіткнення, і так звану глибоку операцію, коли от швидко проривається тактична глибина оборони і потім оточуються і знищуються основні е, сили противника. Ми маємо фактично приклад е, дуже подібний, який мав місце е, в, під час зимової війни е, між ес ер ес ер і Фінляндією. Тоді ес ер ес ер також формально мав багато сучасного озброєння, е, сотні одиниць танків, авіації, артилерії, мав сучасні теоретичні розробки, але на практиці не зміг це все використати, тобто ефективно поєднати різні роди і види військ, так званих е, загальновійськовому бою і загальновійськові операції. Тобто ми маємо ще один приклад, е, такий от історичну аналогію, і я, я так впевнений, що в майбутньому історики, теоретики будуть саме порівнювати з зимовою е, війною. Ну і, звичайно, іншим фактором таким важливим, який е, сприяв тому, що Росія не досягнула своїх цілей, це, звичайно, ефективно спланована і проведена стратегічна оборонна операція під керівництвом головнокомандувача Збройних сил Валерія Залужного. Перш за все, треба віддати належне, що командуванням було правильно обрано реалізовувати так звану активну маневрену оборону.
а не намагатися відстояти рубежі, особливо в прикордонній смузі, тому що все-таки противник має чисельну перевагу, незважаючи на брак навичок, брак досвіду використовувати цю чисельну перевагу в силах і засобах. І якби ми намагалися відстояти кожен якби метр української землі, намагалися там в прикордонній битві зупинити росіян, це могло б коштувати нам збройних сил, і як наслідок ми б не мали б основи для подальшого ефективного спротиву. Тому те, що була обрана активна маневрена оборона, яка дозволяє, в принципі, здійснювати так званий розмін час на простір, це є правильне рішення, воно дозволило зберегти основні збройні сили, воно дозволило е, виснажувати противника, е, тому що мова йде про знищення частково або повністю до однієї четвертої всіх батальйонно-тактичних груп Збройних сил Російської Федерації, які були сконцентровані, і вони дозволили, е, фактично сприяли тому, що росіяни лише розтягували свої комунікації, оскільки ми зберегли свої е, збройні сили, сили безпеки і оборони, то мав так званий ефект витискання наших сил, не, не оточення і знищення їх ворогом, а просто витискання, що є найбільш, ну, ще є одною ознакою, наскільки погано росіяни вміють воювати. Е, і це, як наслідок, дозволило зберегти сили, е, значно ослабити противника, е, розтягнути його лінії комунікацій, е, що ускладнює йому подальше просування без перегрупування, що, власне, вони змушені зараз робити, вони активно перегруповуються, незважаючи на те, що, умовно кажучи, в Києві вони зараз в передмістях і на північному заході, і на е, е, північному сході е, від Києва. Також сам характер оборони, який був обраний, е, тактики, які були застосовані, е, мова йде про так, е, про так звану осередкову, або це російсько-очагова оборона, коли не намагаються створити цілісну лінію фронту, але займають оборону по, по ключовим е, дорогам, дуже часто не залишаючи противнику іншого вибору, там підриваючи мости на паралельних дорогах, мінуючи паралельні дороги. І потім ми бачили неодноразово ці ефективно проведені засідки проти колон бронетехніки, яка розстрілювалася з наших національних протитанкових комплексів, іноземних засобів і е, нашої артилерії. Е, таким чином, ми можемо говорити про те, що повністю був зірваний оригінальний план противника. Це є наслідком його фатальних прорахунків під час е, е, планування, підготовки і безпосередньо проведення цієї операції. Е, всі цілі і завдання, які притаманні так званій стратегічній оборонній операції, вони виконані. Тобто е, противник ослаблений, е, наші сили збережені, виграний час на внутрішню мобілізацію е, і виграний час на мобілізацію міжнародної спільноти. Тому можемо говорити про те, що е, таким чином, ну, створені власне передумови для подальшого ефективного спротиву, не зважаючи на е, окремі, звичайно, вклинення противника. Всі, всі завдання, які притаманні саме стратегічній оборонній операції, зараз ефективно виконуються. Як наслідок, ми от і говоримо про перший місяць Великої війни Україна-Р Ф, хоча, як відомо, західні експерти, які перебільшували потенціал російської армії, применшували потенціал Збройних сил України, давали Києву максимум дев'яносто шість годин від початку війни до можливого захоплення Російською Федерацією. І так само, як стоїть Київ, також стоять інші ключові міста, і ворог справді зупинений або просувається дуже повільно, якщо намагається просуватись на всіх ключових е, операційних напрямках. Він зупинився, перегруповується, підтягує логістику, е, шукає резерви, де, де це можливо. Тому на сьогоднішній момент ми чітко можемо говорити один нуль на, на користь України завдяки правильно спланованій і проведеній стратегічній оборонній операції. Е, В плані можливих подальших дій нашого противника на сьогоднішній момент розглядається низка можливих сценаріїв. Фактично два таких великих сценарії. З одного боку, по оцінці наших партнерів британських і по оцінці Генерального штабу, не можна виключати, що противник спробує перегрупуватися навколо Києва, спробує підтягнути резерви з метою спробувати взяти місто в ізоляцію. Тобто про захоплення міста не йдеться, тому що противник не має таких сил і засобів, і оборона Києва зараз настільки організована, що е, ціна буде просто захмарною, але саме спробувати взяти місто в ізоляцію. Е, на такий крок е, вони можуть піти, тому що, по-перше, можуть мислити в парадигмі, що цей, власне, крок дасть їм значні важелі тиску на Україну в переговорах, тобто в рамках тих консультацій, які ми ведемо. І це така от теж віра, що можна за один ривок, такий масштабний, але один ривок, переломити ситуацію на, на свій бік. І це буде відповідати більше так стратегії знищення, якщо ми говоримо. Інший варіант, який може бути, це те, що ворог спробує закріпитися на тих територіях, які він контролює, особливо це території півдня, сходу країни, можливо, спробувати розширити контроль над загалом е, територіями із е, експортно орієнтованим сільським господарством з метою е, виснаження так України, такої стратегії довгострокового виснаження. Але е, в умовах західних санкцій, в умовах значних економічних обмежень, е, які дошкуляють російській економіці, їхній кумулятивний ефект буде лише наростати. Звичайно, просто зупинитися не є варіантом для Російської Федерації, тому що час все-таки працює на Україну поряд із рішеннями, які були прийняті нами і, і також нашими партнерами. Тому все-таки перегрупування, якась зупинка, це, мабуть, буде спроба перед е, якимсь останнім, можливо, ривком е, відповідно на Київ. Інший варіант – це вдатися до масованого терору невибірковим вогнем. На жаль, ми вже це бачимо на прикладі Маріуполя, на прикладі Чернігова, на прикладі Харкова, Миколаєва і, і, і міст відповідних регіонів. Тобто ворог може спробувати підтягнути артилерію масовано до Києва і спробувати вогнем вдатися до, до терору і вважати, що це дозволить теж йому нав'язувати свою волю. Відповідно. Але так чи інакше, як ми бачимо, сценарій спробувати вимотувати Україну не є таким вигідним Росії довгостроково, тому що час працює не на Росію. І так само спроба ривка на Київ, скоріше за все, буде останньою такою спробою, тому що ми постійно покращуємо свої оборонні позиції навколо Києва, ми відкидаємо по максимуму противника від Києва, тобто, тобто щоб він не мав можливості обстрілювати місто із ствольної реактивної артилерії. І таким чином ми, власне, підходимо до того, що Росія не має на сьогоднішній момент якоїсь такої серйозної стратегії, серйозної, під яку можна було б спланувати ті чи інші воєнні дії, які б дозволили б їм перемогти. Тобто в них ця війна була авантюрою з самого початку, і лише вони погіршили свої позиції. В них зараз немає такого варіанту, який би дозволив їм е, досягнути своїх цілей військовим чином, е, навіть якщо вони змінять тактику е, і будуть е, ту чи іншу стратегію реалізовувати, одну із двох означену. Е, І це, власне, підводить нас до питання, як Україна е, і чому Україна переможе. Е, В принципі, відповідь на це питання, вона е, вже частково прозвучала, тому що ми до цього якісно проводимо стратегічну оборонну операцію. Ми виграли критичний час, тому що е, в даній ситуації головне – це час. Час на е, реакцію міжнародної спільноти, і я думаю, це був один із прорахунків Російської Федерації. Ще один з прорахунків – це наскільки Захід відреагує. Ми побачили дуже консолідовану позицію Заходу в плані допомоги Україні, військової допомоги Україні, гуманітарної допомоги, санкційного тиску. І це те, чого не очікували в Кремлі. І також ми виграли час на, для нашої внутрішньої мобілізації. Ми побачили приклади, знову самоорганізації нашого суспільства. Це те, що не є характерним для російського суспільства. Це наша, наш козир теж, це такий елемент асиметричної стратегії, коли суспільство все піднялося, змобілізувалося в рамках допомоги переселенцям, а головне також в рамках допомоги Збройним силам. Ми бачимо численні волонтерські організації, які допомагають Власне, органам держави, Міністерства оборони пройти цей важкий період. І таким чином той час, який використаний, він поряд з тим, що наступальний потенціал противника значною мірою вимотаний, буде вимотаний ще, якщо він наважиться наступати далі. Таким чином буде повністю він вимотаний, він втратить не лише наступальний, але й значну частину свого загального бойового потенціалу. В той же час ми накопичимо достатньо резервів, ми підготуємо всіх тих, кого було призвано після двадцять четвертого лютого, тому що зараз іде активна їхня підготовка, ніхто не кидає цих людей непідготовленими проти російських підрозділів. Тому в сукупності, оскільки ефективно була проведена стратегічна оборонна операція, був виграний час, були прийняті правильні рішення і нашими партнерами, і наше суспільство, наша держава продемонструвала здатність до швидкої адаптації. Ми, в принципі, заклали основи для того, щоб повністю вимотати наступальний потенціал Росії, якщо вона продовжуватиме наступальні дії. І ми готуємо основу, я так вважаю, одного, двох, просто дозволять покращити ситуацію на тому чи іншому напрямку. Дозволять нам... Ой, я вибачаюся, я перепрошую. Але і, і дозволять нам в кінці кінців провести один-два контрудари, які не просто покращать ситуацію з оперативної точки зору, але і дозволять нам зовсім іншій парадигмі вести переговори з Російською Федерацією, змусити їх повністю відмовитись від максималістських тих вимог, а говорити про ну, реальні речі, в основі яких це збереження суверенітету, незалежності, територіальної цілісності України і права вільно обирати вектор своєї зовнішньої політичної орієнтації.
Думаю, що ми переможемо.